Королеви, добрий ранок. Сонна година скінчилася. Вітаємо всіх з Днем закоханих, з Днем Валентина. Я вам бажаю всім бути коханими і кохати.
І мені теж?
Отак. І тобі теж, всім, і хлопцям, і дівчатам, і всім, всім нашим золотеньким королевам. Бачите, в честь того, що я Валентинівна, <laughs> мої хлопці мені спрезентували ось такі квіти. Але сказали, ти давай любуйся, бо потім ми їх передаруємо Галі, ви чули.
Та то був жарт.
Та я розумію, що то жарт. Дивіться, які гарні тюльпанчики. Я обожнюю тюльпани, мої найулюбленіші квіти.
Ну та, а ти як думаєш, чому ми ті тюльпани подарили?
О, так що таке я квіточки покладу. О. Так що всім бажаю гарного дня, гарного настрою. О, щоб у вас сьогодні всі ваші мрії збувалися, щоб вам дарували, дарували гарні подаруночки, хоч якісь чисто символічні, хоч квітки, але хай буде. Тому що жінка має себе відчувати коханою і відчувати себе любимою. Бачите, мої хлопці постаралися тако з самого ранку, потішили мене такими гарними.
Mm. Трошки в мене план пішов не так, бо я казав, королева, ти собі спи скільки хочеш, а Максима розбужу при святі. Просилась мен телефон, дзвонить, королева дзвонить, е, Вася, ти казав, що розбудиш Максима, я заснув.
Ну, я сплю, мій будильник прозвонив, я його виключила, думаю, та Сергій зараз буде його будити. Я б, е, з Максима знову дзвонить будильник, я дивлюсь за п'ять восьмих, думаю, ей, де ти, будильщик, ти де? Ти де? Ну, але він стріпався, бігом пішов, Максиму розбудив, і Максим сьогодні, як ніколи, швидко зібрався, бігом на вихід, та чепче.
Чемно. Але замітили королева, як Максим вітав, я кажу, Максим, маєш бути емоційний ще, він такий.
<laughs>
Вітаю тебе! Я думаю, ну емоційний капець.
Так що сьогодні такий файний день, сьогодні ми йдемо на концерт до Ніколаса Карма, їдемо в Дрогобич, потім я зустрінуся з дівчатами, ми всі посидимо, побавимося.
Я не йду.
Так що не, незалежно, чи є у вас кохані, чи нема поки що, але все одно, ну, то приємно і, і добре, що є таке свято, щоб нагадати всім закоханим, що треба кохати і бути коханими. Отак. Так що у нас сьогодні квіточки будуть тут стояти, ось так гарнесенько, і будуть милувати мені око. Головне сьогодні навести марафет і бути королевою на всім сто, на всі сто. Так що ви пам'ятаєте, що я вам з вечора казала. Намарафетились, намалювалися, напахнилися так, щоб такий шлейф за вами був, що матеньки моя рідна. Гарного всім настрою, щоб вам ніхто не зіпсував сьогодні настрій. Хлопці, а ви теж стріпайтеся. Своїх коханих, любимих дружин, дівчат, мам, та все одно.
Мужики, всіх жінок треба сьогодні привітати. Хочете, не хочете, мусите.
Як то не хочете, хочете, <laughs> хочете.
А може хтось зайнятий, типа роботу має.
Нічого, як є кур'єрні доставки, так що всім гарного дня, я зараз примарафечуся.
Мужики, то не повід. Сварити по.
І ще на нову пошту поїхати своїм любимим коханим королевам, підвезти їм піжамки нові, тому що піжамки ви бачили, які гарні.
Ну так.
І все, трохи братись до роботи, бо у нас свято, <laughs> знаєте, таке враження, що кожен день у нас свята, але роботу ніхто не відміняв. І домашню, і таку, що йти на роботу. Так що всім гарного дня, ми вас всіх цілуємо в обидві щічечки, так.
Вітаємо!
Гарного дня!
Ти